Потім сюди. Всім привіт! Всім привіт з Одеси. Сьогодні в нас, сьогодні в нас дванадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми на Дерибасівській. Сьогодні вихідний день, тому людяно. Так, слава Україні! Героям слава! Підійдемо до ялинки, бо скоро її будуть розбирати. Так, всім привіт! А ви пишіть, звідки ви. Цікаво, пишіть сюди, звідки ви, з якого міста, яка у вас погода. У нас, ну так, щоб було холодно, не холодно, нормально. Ми, я в кросовках гуляю. Так. І трошки полайкайте, будь ласочка, вподобаєчку вашу. Так, а що воно так трошки освітлення, да? Чи гарно видно? Так, трошки вам тут покажу. Так. Давно я не виходила в стрімчики. Так, ялинка, ялиночка. О, боже мой. Злякатися можна. Так, Дерибасівська.
Баба Зина. Баба Зина. Сейчас все встретим.
Так, всім привіт. Ой, ну да, всім привіт, привіт. Привіт. Так, ось і дійшли ми до ялиночки. Хто знає, що це за здання таке? Так. О, привіт, Руслан, приветик. <laughs> Перший стрім за дві тисячі двадцять п'ятий і за сім місяців, мабуть, вперше вийшла в стрім. Всім привіт. Скажу так, е, шумно сьогодні тут. Всі гуляють. Спасибо. А ти, кол-, ти, тебе сьогодні немає тут на ялинці, нема? Бо ти ж казав, може, приїдеш.
Ні, не захотів. На морі був сьогодні чи вчора? Так, алло. А чого ти в мене не модератор? Так, я не зрозуміла. Угу. Короче, не знаю, як тут модера давати. А, ми думали сьогодні в Аркадію, але передумали. Рішили сьогодні в Облака і плюс на Дерибасовське погулять. Ми хочемо на фільм «Мультиплекс». Нам так понравилось, там вперше були на прошлых вихідних в мультиплексі, дуже понравилось. Так, ось ця ялиночка. Гарна така, да? Не знаю, чи передає, чи не передає мій екран. Вживу набагато краще вона.
Я бы лучше тоже триста гривен заплатил,
Так, а ну воно нормально там протерла я її камеру цю. У Львові краще, да? Ну, в нас така вже багато років. Так, тут ось пряник є. Е, фотозона така. Дитину на один с- стол, іншу дитину на другий. Так, зараз обійду, подивимося. Там десь Дід Мороз має бути, чи Святий Миколай, чи Санта Клаус. Я вже не знаю, як називати. Ну, ми щось таке, що Святий Миколай ходить, дарує подарунки дітям. Так. Ой, так мало лайків поставили. Ніхто не хоче тапати. У Львові жива стоїть. Серйозно? Ой. Ой. Привіт. Сплять. Так, а в нас, наверное, знаєте, що я вам скажу? Що у нас живий Дід Мороз. Ось, лялька гуляє. Ось така ялиночка. Так, а тут можна мене приближувати чи ні? А, ні. Да, можна фоткатися красиво, дивіться. Вокруг ялиночки там м, подарунок, там хто, Дід Мороз стояв, тут сніговички два. Ну і у нас тут живий Дід Мороз. А, Святий Миколай, точно. Вон, дивіться.
Потому что, ага, а Валя будет... э,
Так, а це що тут продається? А, глітвейн вариться. Ось вариться. Так, а яка ціна, не знаю. Да, дякую, Русік, дякую. Я ненадовго, на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Така ялинка. Але щось дивлюсь, чи це в мене те.
Привіт, привіт, всім привіт. Так, що тут у нас ще? Попкорн, сладка вата. Продається гарсат наш там, щось такий зовсім не різдвяний. Що, пішли отак обійдемо ще, да?
Нагружай.
Так, де тут? Вот. Це кататися можна чи що? А ось покатають. Яка ціна ваших покатушок?
За сто тридцять гривнів я катаю вісім хвилин цілих, е, да, і даю справжній подарунок.
По горсаду туди?
Всі фото і відео безкоштовні.
А, зрозуміло. Ось такий Дід Мороз є. сто тридцять гривень, да? Два, дві людини, да, може сісти?
Так, так, так. Е, а, а де ваші діти?
А, це для дітей?
Ну, ну, ну для дорослих там друга ціна.
А, для дітей. Дві дитини, дві дитини сто тридцять гривень, да?
Там жіночка домовлялася зі мною, ви влізли і почали розмовляти. Двоє дітей, може, двоє дорослих можуть кататись.
Зараз туди, де жаримо м'ясо, в реберню підійдемо, покажу вам. Гарсат. Дивіться, гарсат такий сумненький трошки. Раніше тут продавали всякі ці дитячі, ем, фон-, не фонарики, такі, знаєте, в, в небо запускати. Все, пішли туди. Артем, зроби мені пару фоток, може, ялинки якось ще.
Валентину.
Куди? А що там робить? Та там вже нічого немає щас.
Я не пойму, чуть-чуть.
А так, для прев'юшки. Так, що по чому тут у нас? Кава сорок гривень. сорок гривень кава. Хот-дог сімдесят п'ять. Ну, нормальна ціна для Дерибасовской, я думаю, отличненько.
Я вот тоже не понимаю этих женщин.
Дімон Царь. О, Діма, привіт. Привіт з Одеси. Як справи? Ялинку вам показую. Бо скоро вже її розберуть. Така ялиночка в цьому році.
Потихеньку? Ти де, дома? Бачила в Одесі, коли ти там був? Світуліка був. Всім привіт, Валентин, привіт. Дома, ага, зрозуміло. Давно був? Привет. В общем, така ялинка. А ми вибрались в центр. Не, ну чё, за... чё завтра елку разберут? Так, вот это реберня. Ну, я не знаю, як його те м'ясо їсти, блін. Хто їв реберню? Я ні разу там не була і не хочу. Уточкіна. Ну да, своя атмосферка така. Ой, дякую, дякую, Дімо. Та не траться, Дімон, не, не трать. Так, це Уточкіна буфет столова. Ну тут, кстати, раніше було не- недорого покушати, а зараз там сорок з чим-то гривень за сто грам любої їди. Що салатик, взяти двісті грам салата буде, блін, <laughs> дев'яносто гривень. <gasps> Ой, це що, Света или ні? Так, стоять. Светик, приветик! Я сьогодні уху варила, Світулік. Приветик. Уху зварила, кстати, поїли, смачненько було, дякую. Написала, що з брюши, е, зварила уху з брюшек Світулі. <laughs> Прикинь, це, може, почнуть писати, не знаю. Я готовлю уху зараз? О, клас. Там поділися моїм, я ж там виставила десь. А, кстати, не можу тебе відмітити м, в Reels. В Reels відмічаю, но, но не показує, що я тебе відмітила, що то якась опять фігня. Да, короче, поїли ми ухи, приїхали трошки на Дерибасовську пройтися. А опять, наверное, что-то случилось. От зайди до мене на страничку, ролик є сухой, а м, що я тебе відмітила в повідомленнях, воно не відмічається. Тільки те, що в сторіс я відмітила, видно. Так, Світуля, Світулечка. Ты меня забросила? Куда? <laughs> Светулечка, крас... В смысле заблокировала? <laughs> А ты рассмешила, блин. Димон, не трать деньги. Так, переходьте до Світулі, Світуля уху вари. А уха вкусна, у мене така смачна уха получилась, блін. Я сьогодні котлет нажарила і блінчиків нажарила. Короче, я сьогодні хазяйка. Придешь во вторник? Да, я сразу в больницу поеду, а потом приду на привоз.
Раньше была деревня, их победила.
Хочу ухи. О, сьогодні у мене уха, у Світулі уха. А уха, чесно, обалденна. Хоча мене вже обосрали, написали, що не уха, а рибний суп. Та пофіг. Зато вкуснятина, зато смачно. Ми поїли, малий даже поїв, хоча він не дуже рибу любить. Ну, поїв, значить, було смачно. Да, можна приходити в гості. Он до Світулі, Світу, Світулечка, ну я не знаю, як сделать модером, короче, потом сделаю. Світулю модером. Так що, друзяки, всі готовте уху, блін. Треба трошки такого легенького покушать. Іду быть хазяйкою. Тьомки-тьомки, давай, Світулечка, зайду потом подивлюсь.
Я буду тапочки.
Можеш мене відмічати в сторіс, я поділюся в себе теж уху. Що, що уху варим, короче.
Короче, я хочу зробити вихідне покажу, що вийшло. Ліс і барбос. Ну нічого не було.
А що сюди? Зайдемо сюди, подивимося, чи там нема нічого в цьому дворі.
Пішли.
Пішли, подивимося, що там в дворі.
Тут хтось у нас любив.
Святий Миколай босий ішов. Снігу ж немає в Одесі, от він, бачите, так і пройшовся. Як я люблю Одесу, то приїжджай! Так, дворик, подивимося, що тут у дворике. О, красивий балкон, да? Красиво зробили. Ну такий охайний двір.
А, наверное.
М, Це такий, дивіться, по-новенькому все.
Вечором то я, то я собі то було вечором, по-другому.
Ну, тут таке, тут немає такої старої Одеси. Ну, такий дворик, бачите, по-новенькому. Не сушить там труси, е, піжами через увесь двір, як, як раніше. Так. Зараз ще до кінця сюди Дерибасовської пройдемо вже разочок, подивимося. До речі, відкрили этот, Макдональдс на Дерибасовській, мабуть, тиждень назад. Тепер там е, термінали, каси самообслуживання. Ну, прикольно, кстати, ти стаєш. О, так, це що? Стаєш, сам собі вибираєш, що хочеш, більше потратиш, чим, чим ти хотів, бо, бо зайдеш таки подивишся, а що там іще, що іще можна подивитися. Так, подивимося ціни: паста, піца, сніданок. Дивіться, це сніданок з дев'яти до тридцяти семи, кава тридцять сім гривень. Так, і такі ціни.
Так, смузі, млинці з сирним кремом сто вісімдесят сім. Сирнички сто сорок гривень. Так, Мальвіна, це хто? Мальвіна моя знакома чи ні? Ні, Мальвіна не моя. Так, вот, Макдональдс. Дивіться, на вулиці багато людей сидить. Кстати, ми брали в них какао, мені понравилось. Я ж каву не п'ю. Так, а де мій, мій син? Дивіться, на второму етажі там все забито. І така черга. О, Боже, черга стоїть прямо на вулицю, чи ні? Да, дивіться, там черга. Людей багато, коротше. І на вулиці всі сидять на Дерибасовській, кушають м- біля Макдональдса. Так, на горі там, дивіться, всі столики зайняті, так що на вихідних не попадеш. Ні, ну це Дерибасовська. Так, Європа. Ой, уха така вкусна, Світуль, якщо ти ще тут. Я зараз <laughs> говорю і вспоминаю цей вкус, блін, дуже мені понравилось. Так, де мій чоловік, де моя дитина? Люди, напишіть, хто звідки. Поставте трошки лайків, ну хоча б п'ять тисяч лайків давайте, ну що це? Я йду, у мене рука вся замерзла, ви навіть не тапаєте. Ну трошечки хоч, или хто там може лайк. А вам буде сувенірчик з Одеси, дивіться який. Одеса мама. А ну глянемо, що вони тут продають. Год змії, ну, звісно, бо змійка така, дивіться. Так, скільки воно стоїть? Я вам скажу, оця дівчинка вісімсот двадцять гривень. Дорого це чи ні? Ось яка красива така, дивіться, декорація. Кременчуг. О, привіт, Полтавська область. Я теж родом з Полтавської області. Ой. Ну, не дуже холодно, я вам скажу, нормально. Нормальок. Даже вон, дивіться, дівчата без шапок ходять. Ось дві дівчатки сидять. Пес. Так, що в нас тут? Єва. Ю... А що це таке You are made? Книжки?
Нет.
Чи це теж сувеніри?
Це просто подарки.
А, подарки з, з логотипами Українами, да?
Зроблено в Україні. Ну, не з логотипами, просто. Вон он поруч.
А, Укра...
О, блін. А скільки? Ну зайди, спитай, скільки стоїть. Да, календарик такий я малому. Точніше, не я, а Святий Миколай подарив на, день- на Новий рік. Это где? Це Дерибасівська. шістсот? А, шістсот гривень. А я через інтернет за скільки? За чотириста купляла. А так п'ятсот гривень він коштує. Ну, магазину теж треба сто гривень наварити. Так. Де мій чоловік? А, вони зайшли в магазин. Так, Валентина. Хто це Валентин? Так, ми тільки були тут півгодини тому. О, Світік, супер. І я з Полтавщини. Антоніна, привіт, привіт. Привіт вам з Одеси. Так, Алібаба працює. Хінкальня працює там всередині. Ну, літом будуть на вулиці столиків багато. Ось така Дерибасівська вечірня. Там ялинка, зараз приблизю. Ялиночка стоїть. Ну, а чого не норм? Звісно, норм. Ну що, потапайте ще трошки? Ну, будь ласка, давайте. Тап-тап-тап, тап-тап-тап. Вам же не важко, а нам приємно. Так, ну і все. Це вже в нас що? Е, Катеринська, як її перейменували? Європейська, вулиця Європейська. О, дякую. Я не знаю, як тут подивитися, хто тапає? А, количество учасників. Щас я подивлюсь. А, не зн- коротше, не знаю я. Пас... Дякую, хто тапає, дякую. Я бачу, хтось лайкає. Так, всім привіт з Одеси. Ми на Дерибасівській ходили туди до ялинки, ще раз покажу вам. Вон ялиночка там. А в пасажі як там гарно. О, Валюшка, привіт, привіт. Ти в поїзді їдеш? Трошки Одеси покажу. <laughs> Ой, правда, рука вже замерзла, хоча в мене о, трошки. Ой, холодненько. В смислі завтра? Ти сказала сьогодні.
Та тебе вівторок не буде, да, на привозі? Ну нічого. В общем, ми на привоз не доїхали сьогодні. Я сьогодні їсти варила, уху варила, котлети жарила. І трошки вирішили. Так, де ж, звісно, я так, знаєте, хожу. Ага, сім'ю свою загубила, не бачу, де вони і куди мені тепер йти.
Меня, меня, например,
Да, клас. Клас що, що я наварила всього? Де мій чоловік, скажіть, хто бачить його? Завтра на роботу, короче, такі діла. Людей, кстати, гуляє багатенько. А, вони йдуть, бачу. Так, скільки тут ми по времени? <coughs> двадцять дві хвилини. Валь, ти коли приїдеш? Ану напиши. Так, що, пішли на європейську, да? Ідемо туди?
Продавці.
Скільки время?
Продавці релігії.
А, пів шостої. В середу будеш. А, ну все, я в середу на роботу, у четвер я буду. Так, ну все, буду я, мабуть, закінчувати. Дякую, що були зі мною. Всім гарного вечора, спокійної тихої ночі. Все буде добре. Всім пока-пока.